Україна – це єдина наша рідна батьківщина, тож вивчаймо, діти, мову, веселкову, барвінкову. Буква С приголосна. Буква С, усміхається Олесь, мов півбублика смачного. І чому це він не весь? Буква С, як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Розгляньте малюнки. Де заховалася буква С? Назвіть слова, які починаються на букву С. Наприклад, сова, собака. А ще які? Букву С можна викласти з ниток, можна вирізати з паперу, наклеїти її та прикрасити квіточкою. Прочитайте слова за допомогою картинок. Сіно, сітка. Прочитайте слова, починаючи з букви С. Сом. Вивчимо скоромовку. Ось приїхало таксі. Ми поїдемо не всі. Хай старий сіда дідусь, а я ніжками пройдусь. Повторимо разом. Ось приїхало таксі. Ми поїдемо не всі. Хай старий сіда дідусь, а я ніжками пройдусь. Напишіть букву С у зошитах. До побачення, малята, до нових зустрічей!